Вітаю, друзі! Вчора всі мали змогу побачити фото, відео по вулиці Сонячна, 1, де відбулося задимлення, де приїжджали пожарні машини на цю пожежу, нібито пожежу. Там було тільки задимлення. Потім побачив пост від управляючої компанії, яка надала свій коментар про те, що задимлення відбулося по причині, що в когось банально згоріла каша. Мене здивувало, в принципі, це все. Але коли небайдужі мешканці надіслали мені аудіозапис, де чітко сказано, що задимлення відбулося по причині короткого замкнення, все стало на свої місця. Хотів в першу чергу подякувати небайдужим мешканцям, що вони провели своє розслідування, дізналися справжню причину. Але тепер потрібно щось робити для того, щоб проводка була в належному стані. На мою думку, треба вимагати, щоб управляюча компанія довела цю справу до кінця і проводка була в належному стані. Тому що наступного разу це може закінчитися більш фатальніше. Ось так. А зараз послухайте, будь ласка, докази, аудіозапис, де мешканці телефонують на номер 101. Будь ласка.
Ви звернулися до екстреної служби 112.
Я записывала уже.
Служба 112, що у вас сталося?
Доброго дня. Скажите, пожалуйста, вызывали экстренную службу, приезжала машина ДНС, Васильков, Обуховский район, Киевская область, Сонячная 1, второй подъезд.
А що там сталося?
Они приехали, посмотрели, сказали, что там изоляция. Мы позвонили в нашу Троянду, а Троянда говорит, что вроде бы МЧС сказали, что у нас жарили там яичницу. Хотя ребята сказали, что там просто, ну как, замкнуло эту, господи, как ее, замыкание. Вот, у меня такой вопрос. Можем ли мы узнать, какой висновок дала вот эта вот ДНС?
То вас з'єднати з Державною службою надзвичайних ситуацій повторно.
Да. Да. Дякую.
Зараз будьте, будь ласка, на лінії.
Дякую.
Васильків, Васильківська громада. Будьте на лінії, з'єдную, не кладіть слухавку.
Чекаю. Дякую.
Головне управління ДСНС України в Київській області, диспетчер Гук, слухаю вас.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, мы вызывали некоторое время назад Васильков, Обуховский район, Сонячна 1, второй подъезд, было задымление.
Угу. У нас, ага.
Приезжали ребята, значит, меня интересует, какой висновок они по поводу всего этого дали.
Це дим з підвального приміщення дев'ятиповерхового будинку?
Да.
А в нас Сонячна 19, ви кажете Сонячна 1?
Один, один.
Було там біля вас дві машини і третя драбина, так?
Да.
Угу. Ну, там, я не знаю, встановили, що коротке замикання, РЕС туди направили.
А, точно, точно там короткое замыкание, потому что в Троянде, это наша обслуживающая компания, сказали, что ДНС дали висновок, что жарили яичницу.
А що? Угу. <laughs> Не знаю, таку інформацію я не має в мене такої інформації про яєшню. <laughs> Ви дивіться, ви можете зателефонувати просто 101, потрапите у підрозділ, і вам, можливо, дадуть контакт інспектора, який буде цю пожежу описувати, там, якщо там, ну, це на даний момент не пожежа.
Все, я вам. Ага. Угу.
І з ним ви пов'яжетеся, і вам дадуть там чи акт про пожежу, чи як, хоча це не пожежа була, якщо там КЗ.
Все. Дуже вдячна.
І більш детальну інформацію зможете дізнатися там. Тільки 101 набирайте, якщо ви ж у Василькові знаходитесь, правильно?
Да. Да.
Да, ви набирайте 101 і ви потрапите у підрозділ.
Угу. Дякую.
Угу.
Дякую.
Немає за що. Угу. До побачення.
Трубы размораживает.
Рятувальна служба Обухівського району.
Алло, алло.
Да, це пожежна.
Доброго дня. Скажите, пожалуйста, вызывали пожарную машину, было задымление в подвале Васильков, Сонячна 1, второй подъезд.
Да, туди вже техніка, там вона була, вже повернулися в частину.
Да. А вы можете сказать, какой висновок сделали?
Да. Коротке замкнення в електропроводів.
Да? А то нам Троянда, наша обслуживающая компания, сказала, что ДНС дали висновок, что жарили яичницу.
Угу. Я не знаю, <laughs> там провода замкнули, провода, да.
Все.
Угу.
А вы передаете в эту обслуживающую компанию ваш висновок?
Ні, ми передаємо на наше управління, да. Ви можете самі їм.
А какой-то акт можно взять? А то мы так и скажут, что мы жарили яичницу и сами ремонтируете.
Ну тут того, якщо пожежі не було, тільки коротнули, провода коротнули, тут акти ніякі не даються.
Ага. Но в принципе у вас же все равно висновок есть, что короткое замыкание.
Ага. Ну да, я ж вам, да, коротке замкнення, да, без послідуючого горіння, да.
Все. Все.
Угу.
Дякую. Все. До побачення.
Будь ласка, до побачення.
Дякую.
Ось так, будь ласка, вам докази, факти, все є. Тому рекомендую мешканцям вимагати від управляючої компанії привести проводку в належний стан, щоб більш такого не повторювалося. В свою чергу, я також напишу депутатське звернення, де буду просити управляючу компанію привести проводку в нормальний належний стан. Все. Бажаю всім гарного дня.